Надворі весна та хороша погода, тому охочі до екстриму вивели із гаражів своїх двоколісних коней, мотоцикли та скутери. Але разом із ними також активно працює Державтоінспекція. Інспектори розпочали профілактичне відпрацювання, яке триває з двадцять п'ятого травня до двадцять дев'ятого червня. Зупиняють кермувальників двоколісних транспортних засобів, перевіряють наявність документів, шолому та, звісно, реєстрації техніки.
Міліцейські добові зведення продовжують поповнюватися новими постраждалими з числа скутеристів та мотоциклістів. Коломия та район не виняток. За інформацією Державтоінспекції, вже сталася одна аварія, де скутерист без мотошолома та в стані алкогольного сп'яніння не впорався з керуванням і в результаті Д Т П отримав тілесні пошкодження. Цифра таких аварій не зростає, але за кожним таким випадком втрачене здоров'я, сльози та переживання рідних, понівечена техніка. Ця категорія водіїв за зиму відвикла від дороги і втратила навички безпечного керування видом транспорту. Водії автомобілів також втратили пильність і зовсім забули, що може раптово пролетіти повз шістнадцятирічний бешкетник-екстремал. У зв'язку з цим Державтоінспекція нагадує, незалежно від кількості коліс у залізного друга, треба пам'ятати про елементарні правила безпечної поведінки на дорозі і про те, що дії всіх учасників дорожнього руху повинні бути передбачувані і зрозумілі для оточуючих. Перед виїздом з гаражу потрібно приділити увагу техніці, оглянути свій мопед, чи не розтягнутий ланцюг, чи не ослаблене кріплення, а головне – перевірити гальма та освітлення. У разі необхідності поправити дзеркала. Не забувати й про необхідну мінімальну екіпіровку, шолом і окуляри. Ще одна небезпека – ділянки доріг, на яких зрізаний асфальт або він зник після зими, залишивши ями, а подекуди й провалля. На таких шляхах легко втратити керування. Рух у дощ вимагає особливої уваги. Об'їжджаючи зупинки громадського транспорту, не забувати про можливість швидкого виходу звідти людей. Також остерігатися їздити у нічний час, особливо на слабо освітлених ділянках дороги. Особливу увагу Державтоінспекція звертає для батьків, які перш ніж купувати дитині мопед, мають подумати про її безпеку, проконтролювати знання правил дорожнього руху і практику водіння цим видом транспорту, і взагалі подумати, чи варто купувати цей небезпечний транспорт дитині, яка ще не має досвіду водіння у місті з інтенсивним рухом. І головне пам'ятати, що до шістнадцятирічного віку мопед дитині заборонений.
Державтоінспекція інформує, що зараз тривають заходи із виявлення фактів рибного браконьєрства. У зв'язку із цим інспектори перевірятимуть транспортні засоби із метою виявлення фактів перевезення риби та знарядь вилову.